Випробування швидкістю. Найкращі драгрейсери із Львівської, Волинської та Івано-Франківської областей поборолися за гран-прі міста Львова. Змагалися у трьох класах – автомобілі із заднім приводом двигуна, із переднім приводом та із турбонаддувом. Дорогу на вулиці Кульпарківській перетворили на справжню трасу для автомобільних перегонів. Аби виконувати такі трюки, не обов'язково бути професіоналом. Драгрейсингом можуть займатися навіть новачки.
То якраз та дисципліна автомобільного спорту, з якої починають взагалі займатися автомобільним спортом. Тобто у нас є картинг, то діти починають, ну, всі імениті спортсмени, вони з чогось починали. Або з картингу, або от з таких перегонів аматорів, там ралі другої категорії, драгрейсинг.
Михайло займається автоспортом уже 7 років. Розповідає, драгрейсер перед виїздом повинен обов'язково перевірити автомобіль.
Ремені безпеки, шоломи, вогнегасники, автомобіль повинен бути повністю підготовлений до гонок. Ну і гонщик завжди повинен розуміти, що безпека – це перш за все, а потім вже результат.
На заваді спортсменам стали не лише суперники, а й дощ. Адже драгрейсинг – єдина дисципліна автоспорту, яка залежить від погодних умов.
Досить слизьке дорожнє покриття від води, автомобілі досить потужні і ну, тут непередбачувані ситуації можуть бути, розумієте? Тут машина міняє свою траєкторію там буквально кожної секунди.
Учасник змагань Юрій теж нарікає на погоду. Каже, якби не дощ, результати могли б бути значно кращими.
Машина просто поламалася мені, і я зараз їду взагалі на півмощності. Причина в тому, що сира погода, дощ і десь замокла електроніка і не працює взагалі автомобіль.
Дощ не завадив лише глядачам. Вони спостерігали за змаганнями до кінця та вболівали за своїх фаворитів. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.